У нашій квартирі вікна вибиті, телевізор поплавився, посуд побитий, двері покорьожені, стіни. Вікна обіцяють нам поставити.
Буде кошторисник визначати суму збитків. Наша комісія буде визначати склад, тобто я думаю, що ми зараз розділимось на декілька груп, які будуть ходити по під'їздам, по іншим будинкам.
Зараз у нас йде спільна робота з міською владою, де ми розділяємо компенсації, де ми бачимо, де міська рада може допомогти, а де може Червоний Хрест, тому що наша спільна мета з міською радою – якомога більше допомогти людям.
Після оцінки збитків мешканці отримують компенсацію через міську програму «Турбота», а також Червоного Хреста. Значить, через міську програму «Турбота» кошти буде виділено з резервного фонду двом родинам, чиї квартири згоріли повністю. Місто готове надати альтернативне житло відповідно до оцінки вартості їхніх квартир з житлового фонду міста. Робимо все можливе, аби люди якнайшвидше повернулися до нормального життя.
Благовісна, 170, Черкаський міський центр соціальних служб, перший поверх. Можна приносити речі. Жіночий одяг, взуття, чоловічий одяг, взуття, ковдри, постільна білизна, посуд, продукти харчування тривалого зберігання.